И всем привет, сегодня с вами Dard Mobile, и сейчас будете, ну, не ображайтесь или не расстраивайтесь, зараз буде неожиданно. Всім привіт! Це моє буде вже перше відео на українській мові. І сьогодні у нас буде відео UA Online і українською мовою. Ну, я буду, ну, в UA Online записувати на українській мові, а на другі, ну, ігри, ну, мої рубрики на руському, то не ображайтесь. Так, як я це я прям глупо робив. Та ні. Ну, ладно, сьогодні буде відео у нас. Я буду затягувати, погнали, но зараз скажу. Зараз буду скажу, ну, підписуйтесь, ставте лайк, а ми погнали. Так, а і що у нас сьогодні відео буде? Ось мій дом сім'ї новий. Є сім'я котики ЮА, ну, другий сервер, заходьте. Отут дом ось сім'ї. Я, ну, не мій, а я просто сім'ї тут. Сьогодні теж я не що, вибачте, що я затягую з розмовою, бо. Так, і що? Ну, сьогодні буде яке відео, зараз покажу. У мене мотоцикл і ВАЗ 2107. Що я його зараз заспавнив, а не мотоцикл, який бистріше машини. Цій. Бо у нас сьогодні буде челендж. Проїхати всю карту на цій машині. До мого дома сім'ї, де ми зараз будемо починати. Щоб було інтересніше, я постараюсь щось робити. Ну, я ще повторю, що підписуйтесь, ставили лайки, ну, ми будемо починати. Ми то починаю, я не буду довго відео робити. Ця машина я швидше, ніж моя прошла, оця похожа, шестерка, но я хотів на ній цей челендж робити, але я його вчора розпродав, а потім тоді поняв, що я хотів для відео. Ми будемо зараз в Київ їхати, то в Київ, потім ну, праву чи ліву частину Києва, берега, потім Бориспіль, так до Дніпра. Погнали. Я вже в Київ заїхав. Ну, мені тільки прямо треба їхати, то зліва мене там є поворот на вокзал, де я в реальності був. У 2023-му. Так швидко пройшло. Як так швидко пройшло время. То ще радар. І то прийдеться трішки швидкість зменшити.
Як завжди, тут не по правилам. Хоч я теж не по правилам. Ми вже на річці Дніпро. Я б тут, якщо пішком ходив, я би хоч допоміг, але у мене челендж, не можу. А то треба зупинитись, бо тут 110. Включусь, коли я буду вже десь у Борисполі чи де. Сюди ми вже заїхали, чи це Бориспіль, чи Київ. Переходить дорогу, механік, як всі механіки тут в ігрі. Підрізають їх, щоб потім їх посправити. Спеціально. По стрічки машини стоять. Не робіть такого, будь ласка. І хочу вам, поки я їду, хотів вам сказати. Давайте вже наберемо 100 підписників. У мене зараз ну, потрібно 7 підписників і все. Прошу вас і умоляю. Якщо хочете, ну, якесь відео мені, ну, ідею, ну, сказати, мою, ну, ідею для мого відео UA Online, то скажіть мені в коментарях відео. Що це за магія фокус? Геній, я з когось гелька приїхав. Мерседес. Це що за магія? Фокус. Ну, я не буду затягувати, бо відео я не люблю довго монтувати то. Ну, вибачте. Тільки що поставив відео на паузу, але ті шлагбауми закрились. Бо поїзд їде. Я вже на стрімі моєму працював. Тільки машину поцарапав із цих шлагбаумів. Відкриватись. Нарешті. Мільйон років пройшло. Виїжджаємо з Борисполя. Ну і йдемо, і це дорога до Києва. Ось там поїзд справа їде. І чомусь він іщезає. Баги якісь. Тоді приятного просмотру і приятного подорожу. Безпечного.
Следи за собой, будь осторожен. Следи за собой.
Ні, я ж хотів сказати, що я такий челендж вже вчора виконав, ну, зробив. Тільки на мотоциклі своєму. Давайте проїжджайте. Ну, спеціально.
Над нами пролетел самолет.
Завтра он упадет.
Ну давай, приїжджай.
Погибнут
Застряг жирнич. Тільки що допоміг цьому механіку виїхати, бо він застряг.
Завтра где-то, кто знает где, война, эпидемия.
Ну і поїхали тепер далі. Карка. Ой, яка карка? Карка. <laughs>
Следи за собой, будь осторожен.
Так, опасно їхати, бо може під любий момент підрізати. Тож якщо я йому допоміг. Ну, а дітка не буде. Ой, неудобно.
Следи за собой.
Може зараз, ну, де, ну, в майбутньому буде Харків. Ну, місто добавлене, а тут просто строїться. Просто робота стройка. Або в іншому місці. Ну, на другому комп'ютерному проєкті похожий на цю ігру. Ukraine GTA. О, битва якраз почалась. Ще. Про, ну, сімей. Там справа пород так, там на шахту. Ну, ми вже близько до Дніпра. Лівого чи правого берега, я не розумію. На вихідних, ну, там в поїзді можна заработать 50 тисяч, ну, 55 тисяч. Нічого я це сказав, не понимаю, но нічого страшного. Ми вже, в принципі, вже заїжджаємо. Заїжджаємо в Дніпро. Тут у нас завод справа. І цю можна ігру скачати в Play Market. Просто пишете UA Online, і вам ігра ця, ну, висвітиться. Можна так сказати. На цьому березі тут можна ну, женитись, працювати дорожньою службою, а справа таксистом. Ну, і тут близько мотосалон був. Я що, димлю ще? Машина моя димить. Ще радар треба, щоб штраф не дали, бо штрафи вони тут дорогі. На цій машині було, ну, в принципі, легко. Но я можу купити, ну, засіки на будущее. Таке саме і челендж зробити. Справа там автосалон, там справа вокзал. Ми зараз уже в Дніпрі. Тут банк справа.
СБУ вроді би там є. Ось зліва. Ось там справа там є дорога в ТЦК, де я працюю. Ну, там я не працюю, працюю, но не работаю, бо лінь. І ми тільки що були біля цього місця, де ми пройшли дом сім'ї був. Ми вже близько до фінішу, де ми починали. Я вже повернув на сторону траси. Що це за мітка у мене? Я нікуди не ставив мітку. Мабуть, я на карті щось кудись поставив мітку і все. Справа там ферма і траса. Ми вже, в принципі, вже більше половини маршруту вже проїхали. Або можу на скутері даже приїхати цю карту, не буде таке челендж. Потім трат прийдеться деньги тратити, бо в мене мало денег, в мене їх мало. Машину би зараз заправити, ну, вже пізно. Приїхав на заправку. Якщо не інтересно відео дивитись, то вибачте мене. Інтересно, то нічого немає на дорозі. Кроме як по стрічки стоять і все. Прямо Київ показує. Ну, то куди? Зубр. Ну, з краю би ще трішки стали, ну майже встали. Ну, ми вже, ну, до блокпоста тягнемо. Чого там на табличці показувало 50, а тут 40 максимум? Що? Це якийсь СБУшник, малолетка. Ну, зупинив, ну, потім казав, потім я тільки почув, їдіть. Майже не врізався. Ну, ми вже дуже близько до нашого фінішу. І не обращайте внимання, де це що 1300 метрів. Ми вже близько, це не туди нам їхати. Від мотоцикла, хотів сказати, що мій максималка на моєму мотоциклі 273 км, ну якщо трішки нагинатись там. Ну ось цей посілок, село, ну, городок якийсь, чи я не знаю, як сказати. Ми вже близько до мого дому, ну, дому сім'ї. Поворот. Стало, що то поворот таке не добавили. Вишневе, ми в село Вишневе приїхали. Тут наш дім сім'ї, ми тут починали нашу подорож по кром карти. Бистро так. Ма!
Та що ж ви тупі такі? Що мені тепер право заберу? А, і ще я хотів, ну, мене я вже посправив ремку, але тут ремка 5 ремок 25 тисяч стоїть. Це несправедливо. І ще хотів сказати, що я вже записую, ну, відео про цю ігру, де я, ну, притворяюсь ТЦК. Це відео є на каналі. Ось ми і приїхали додому сім'ї. Ми виповнили цей челендж. Так, зараз подарок зроблю. Вигрузу машину. Ну, підписуйтесь, лайки, якщо не було інтересно, то вибачте. Ну, у нас дом такий розкошний. Це ж червоний фургон. Безкінечно та старі стоїть, навіть після рестарту чи що. Ну, все, не буду затягувати, підписуйтесь, лайки і давайте наберемо 100 підписників, бо давайте вже, ну, я хочу вже 100 підписників. І це вже близько до 100 підписників. Давайте набирати швидше, ми вже близько, близько. І всі відео на Лайн Діми відписуйтесь. Він вкрадає відео, мої ідеї вкрадає. І навіть де там молитва, но мені Патріс Філі Спіритус Санті, він мене вкрадає, то підписуйтесь. Він у мене все бере, скачує і вкрадає. І відпишіться на нього, хто, ну, підписаний. Всім спасибо і всім пока.